Останнє його повідомлення в Telegram: все буде добре, все ок.
Наталія Сімчук, мама загиблого 19-річного захисника Дениса Ткаченка, показує квартиру, де виріс її син. В коридорі й досі його рюкзак та військова форма. На столику, де раніше знаходився Денисів ноутбук, тепер пам'ятний куточок, а на стіні його фото з дитячого садочку.
З гусарів, із там всяких мушкетерів Денис вибрав якусь таку, тут теж така якась воєнна <laughs> тематика. То вона мені так сподобалася, я попросила фотографа, щоб він мені зробив таку побільше фото, і оце вона висить із того моменту.
Денис був єдиним сином Наталії. З дитинства виховувала його разом із бабусею та дідусем. Навчався хлопець в Роменському ліцеї номер 4. У першої вчительки Тетяни Перезви зберігся один із його зошитів з 4 класу. Кілька рядків звідти зачитує.
Я хочу заради своєї домівки зробити багато чого. Хочу їй допомагати та захищати її. Пам'ятайте, Україна – твій рідний дім. Він був дуже вихованим, спокійним, але діти до нього дуже тягнулися. Він був таким, знаєте, можна сказати, лідером. Якщо треба щось запитати, щось поспілкуватися, це Денис. Якщо вибрати учня для участі в якійсь інтелектуальній грі, то це був один із них, це Денис. Тому в моєму серці він залишаться такі теплі спогади і пам'ять про цього чудового хлопчика.
До початку повномасштабного вторгнення Денис навчався в університеті і паралельно працював в одній з приватних шкіл Києва, був адміністратором.
Йому це подобалося, і в нього з цим були зв'язані якісь плани на майбутнє, мрії, а сталося так, як сталося, почалася війна, і трошки ці всі плани і мрії відійшли на другий план, і, мабуть, збулася його <laughs> мрія зв'язати своє життя більше із військовою справою.
Саме Денис 24 лютого зателефонував та сповістив Наталію, що почалось вторгнення.
Я йому кажу: Денис, а чого ти так рано дзвониш? А він каже: мама, почалася війна. Ну, воно в мене якось вообще в голові все це не складалося до кучі. Я кажу: ну, Денис, яка війна, мамі зараз збиратися на роботу, ну. А він каже: мама, яка робота? Все кругом бомблять, все кругом зривається. Ну, так воно якось все й почалося.
Денис пішов на курси з тактичної медицини, пройшов відбір у загін територіальної оборони «Азов Київ», а на початку квітня приєднався до лав ЗСУ, став служити в силах спецоперацій «Азов». Спочатку Наталія негативно до цього ставилась, вважала, що хлопець замалий для війська.
На що він мені одного разу сказав: Мама, це війна і вбивають дітей. Я що, буду сидіти вдома? І якось в цей момент я, мабуть, зрозуміла, що моя дитина теж і не дитина. І, мабуть, з маленького він уже встав, з маленької моєї дитини він, мабуть, уже встав чоловіком із своїми переконаннями, поглядами на життя.
Тоді Наталія прийняла вибір сина.
Після цього мені вже не залишалося нічого, як слідкувати, коли він появляється в Вайбері, в Telegram. <laughs> Просить, напиши мені хоч два слова, того, що я переживаю, і чекати там його плюсик, норм, ок.
Денис служив бойовим медиком, періодично виїжджав із завданнями на схід країни. Згадує жінка, як в травні Дениса відпустили на один день додому.
Він приїхав такий пропахший бензином. Не пойму чим. Запах війни, да, як ото кажуть. Він приїхав ввечері, і тут він не встиг приїхати додому, йому вже дзвонили, де ти, де ти, коли ти вже повернешся. І на другий день в 11 годин ранку я його провела. Так, да, я його провела. Це був, останній раз, коли він був вдома.
В кінці травня Наталія спілкувалась із сином востаннє.
29 травня він мені написав, що вони на виїзді, і якщо я не виходжу на зв'язок, якщо мене немає в сіті, не переживай, тут може не бути зв'язку. Ну, на зв'язок він не вийшов.
Ще понад тиждень жінка намагалась зв'язатися з сином.
Мабуть, я десь на якомусь інтуїтивному рівні, може, я десь і розуміла, що щось не так, але мені в це, мабуть, десь дуже-дуже-дуже-дуже-дуже не хотілося вірити.
8 червня Наталії надійшло сповіщення про загибель Дениса, а 11 червня його поховали на Роменському кладовищі. Пізніше від побратимів Дениса жінка дізналась подробиці. 29 травня під час бойового виходу КАМАЗ, в якому був її син, наїхав на протитанкову міну.
Це десь після 11 години вечора, коли вони виїжджали на ту точку, з якої вони повинні були відстрілюватися.
Получається так, що вони виїхали на мінне поле. Це вони. Їх було там 5 чоловік, троє з них загинули. Їх не могли звідти достати 5 днів. Так як це ніхто не знав, де воно там заміновано, звідки, куди.
Згадує Наталія свій стан після поховання сина.
Ну, от лежиш, і тобі даже не хочеться даже, ну, навіщо там підніматися зранку, навіщо там щось робити, навіщо, ну, думати там про щось, тому що, ну, все моє життя, всі мої плани на майбутнє, всі мої мрії, всі мої сподівання, ну, це був він.
Вийти із того стану, каже Наталія, допомогла психологиня.
Бо я як задала питання, ну як це я 19 років була мама, і тут я не мама. А вона мені каже, чому ні? Ти як була мама 19 років, так і все своє життя ти будеш мама. Його немає поруч, але він же ж є, і в твоєму серці він є, і він нікуди не дівся.
Кілька тижнів тому Денису Ткаченку вручили посмертно орден за мужність третього ступеню. Отримати його Наталія їздила в Київ.
Я подумала, що Денису було б більш так, ну, сподобалося більше, якби я побувала там і отримала його там. І мені хотілося побувати там, де проходило його оці всі тренінги, навчання, якась, може, і не маленька, але частина його життя там пройшла.
Полегшити біль втрати жінці допомагає він, її син Денис.
Десь на якоїсь такої підсвідомості, коли мені дуже-дуже важко, він мені каже, просто йди. Просто не зупиняйся, просто йди. Мабуть, я так і живу з ними, не зупиняюся, просто йду, тому що як зупинитися, то це вже все, а вони живі, Денис і інші хлопці, і не тільки ці хлопці, і інші хлопці, вони живі ж, поки ми їх пам'ятаємо, поки ми живемо, вони живуть з нами.
Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Сумщина.